Привіт! Зараз зекономлю вам трішки грошей. Новорічна укладка, голівудська хвиля, яку зможе повторити навіть ленива, вірші, на які ми заслужили. Але до діла. Треба гарненько підготувати наше волосся. Першим етапом беремо цей зволожуючий засіб, він ще й антифриз, убере нашу пухнастість, це нам дуже потрібно, волосся повинно бути гладеньке. Наносимо та розчісуємо розчіскою, щоб равномірно все розподілити. Другим етапом у нас буде термозахист, теж дуже ретельно прочісуємо. Відділяємо волосся на дві частини, верхню частину голови заколюємо. Виділяємо наше пасмо, беремо плойку та ставимо її перпендикулярно до підлоги. Це дуже важливо, плойка повинна бути саме перпендикулярна до підлоги, без жодних нахилів.
Без
А тепер дивіться, як ми закручуємо пасмо. Відкриваємо, ставимо наше волосся всередину, поставили, перекрутили, поставили, перекрутили, закрили та підкрутили.
Давай.
Давайте ще раз. Беремо нашу плойку перпендикулярно до підлоги, ставимо всередину наше волосся, поставили, перекрутили, поставили, перекрутили, закрили і підкрутили. Таким чином ми будемо з вами рухатись по всій голові.
Нахил.
Нахил плойки ми не змінюємо, волосся крутимо жгутом, не стрічкою, кладемо волосся, перекручуємо, кладемо волосся, перекручуємо і так по всій голові. На верхньому шарі волосся ми одразу робимо боковий проділ. І тут нам вже знадобиться об'єм в тій частині, яка не буде закладатись за вухо. Я собі зробила об'єм за допомогою пінки від Тіджі, вона дуже крута, можете спробувати. Я нанесла її на сухе волосся та засушила феном проти росту волосся, додавая таким чином об'єму у обличчя.
Пробувати.
Зверніть увагу, з тієї сторони, яку я не буду закладати за вушко, я плойкою підлажу аж під саме коріння, щоб зробити ще більше об'єм, і накручую, як я вам казала, вже у формі жгутика, не змінюючи напрям плойки. Гарненько все фіксуємо і тепер розчісуємо наше волосся.
Нам
Потрібно об'єднати наші кудрі у одну велику хвилю. Не бійтеся ретельно все прочісувати, нам потрібна одна велика хвиля. Дивіться, в тій стороні, де вам потрібен об'єм, ви просто притримуєте волосся у корінні ручкою та далі об'єднуєте ваше волосся у одну велику хвилю. Якщо ви ще не зрозуміли, то нам потрібна одна велика хвиля. Існує дві варіації цієї зачіски. Ви можете закласти одну сторону за вушко, а можете не закладати. Я прям капітан очевидний сьогодні. Так от, якщо ви волосся не будете закладати за вушко, то вам потрібен об'єм з обох. Якщо ви будете користуватись цією піткою, що і я, ви зможете просто отак підтягнути волосечко догори, і у вас вже буде об'єм.
як сторін.
В мене все, дякую, що додивились. З вас лайк та підписка, з мене нові відео.